Листопад традиційно в усьому світі присвячений чоловічому здоров'ю та боротьбі з раком простати. У дві тисячі двадцять п'ятому році Подільський регіональний центр онкології долучився до міжнародного руху Movember дві тисячі двадцять п'ять «Вусатий листопад», щоб привернути увагу чоловіків до профілактики та ранньої діагностики. У листопаді до уролога з проблемами простати звернувся шістсот двадцять один пацієнт. У межах проекту було проведено скринінг простат-специфічного антигену. За результатами виявлено підвищений рівень простат-специфічного антигену у п'ятнадцяти відсотків чоловіків, що потребує подальшої діагностики та нагляду. За дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року до урологів Подільського регіонального центру онкології звернулося чотири тисячі шістсот сорок сім пацієнтів із проблемами передміхурової залози. Серед них вперше діагностовано двісті сімдесят сім випадків раку простати. З них двадцять сім відсотків – це вже була четверта стадія, тобто занедбаний процес. Тобто кожен четвертий чоловік звернувся до нас, на жаль, занадто пізно. Охоплено лікуванням з числа вперше виявлених сто дев'яносто сім пацієнтів або ж вісімдесят чотири відсотки. На обліку в закладі на сьогоднішній день перебуває дві тисячі сімсот дев'ять чоловіків із раком простати. Із них п'ятдесят відсотків живуть уже понад п'ять років після встановлення діагнозу. За дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року в Подільському онкоцентрі проліковано шістсот вісімдесят дев'ять пацієнтів із раком простати. Загалом здійснено тисяча сімдесят одна госпіталізація, що включала повний спектр сучасної онкологічної допомоги. сто двадцять п'ять пацієнтів отримали хірургічне лікування, триста двадцять сім – променеву терапію, триста п'ятдесят п'ять – хіміотерапію, двісті п'ятдесят п'ять – гормонотерапію. Це демонструє, що наш центр забезпечує комплексний мультидисциплінарний підхід, де кожен пацієнт отримає саме той вид лікування, який відповідає його стану та світовим стандартам або ж протоколам. Окремо хочу наголосити на роботі наших психологів. Вони допомагають пацієнтам як в нашому онкоцентрі, так і е, долучаються до виїздів у територіальні громади. Рак простати – це не лише про діагноз, а й про емоційний стан чоловіків. Психологічна допомога допомагає зменшити тривогу, подолати страх і пройти лікування значно легше. Висловлюю щиру подяку усій команді Подільського регіонального центру онкології за вашу роботу, а також Департаменту охорони здоров'я та реабілітації обласної військової адміністрації за підтримку та участь у впровадженні профілактичних заходів.
Дякуємо також медичним закладам області, які активно долучилися до кампанії, зокрема Крижопільському центру первинної медико-санітарної допомоги та агрономічній територіальній громаді. Завдяки співпраці профілактика стала ближчою і доступною для людей. Вусатий листопад довів: рання діагностика – це ключ до збереження життя. Закликаємо чоловіків не чекати наступного листопада, а звертатися до уролога впродовж усього року, навіть якщо немає будь-яких симптомів. Вся інформація про обстеження, графіки виїздів, консультації доступна на офіційному сайті Подільського онкоцентру та на офіційних сторінках у соціальних мережах. Дбайте про себе. Профілактика – це відповідальність, яка рятує життя. А ми завжди поруч, щоб допомогти вам.